Я вітаю всіх глядачів і слухачів ютуб каналу Король Данило. І сьогодні хочу поговорити про одну, як на мене, аферу, яку можна охарактеризувати таким, такою приказкою українською: «Злодій кричить, держи злодія». І, власне, чому влада Львова руками забудовника, потенційного забудовника, хоче змінити історико-архітектурний опорний план міста? Ви, мабуть, чули цю інформацію, вона проскакувала вже на шпальтах ЗМІ, десь, напевно, в якихось, скажімо, передачах, можливо, не знаю, я не чув, але хотілося про це відразу написати, але коли я почав шукати цю інформацію, я дивлюся, всі перепощують, всі посилаються на те, що сказав пан Садовий, а натомість було рішення суду. І я прочитав це рішення суду. А виявляється, все не так, як нам розповідають. Дуже багато матеріалу, я, можливо, його викладу окремо в публікації, тому я буду намагатися бути лаконічним і зосередитися, власне, на основних моментах. Перший основний момент – це яка була подача на сайті Львівської міської ради і в устах чиновників інформації, інформація, яка прийшла про рішення Київського суду. Історико-архітектурний опорний план Львова оновлять. Таке рішення прийняло сьогодні сьомого січня на засіданні виконавчого комітету Львівської міської ради. Про це повідомив заступник міського голови з містобудування Любомир Зубач. Оновлять, прошу звернути увагу. А вся річ в тому, що оновлювати його і не потрібно, і навіть неможливо оновлювати той історико-архітектурний опорний план. Взагалі, що це таке? Що це за документ? Це документ, який регламентує забудову в історичному середовищі. І е- він має бути обов'язково розроблений для історичних міст. Львів, як і більшість Львів, міст на Львівщині, якраз входить у список історичних міст. Я просто процитую доцента кафедри реставрації Львівської політехніки Юрія Дубика, який сказав про цей документ наступне. Він є необхідний з огляду на те, щоб будь-які архітектурні перетворення, які відбуваються в історичному центрі Львова, відбувалися за певними правилами. Щоб вивести будь-які рішення щодо архітектурних змін в історичній частині Львова з ручного управління в об'єктивний спосіб надання містобудівних умов і обмежень, і пізніше для роботи архітекторів у цьому середовищі. Ну, дуже гарно чоловік сказав, він тим фахово займається, тому тут додати та якби нічого. Мають бути правила гри встановлені. І оцей документ, він покликаний ці правила гри встановити. От. І на сайті Львівської міської ради двадцять сьомого жовтня двадцять четвертого року було зазначено, що шостий апеляційний суд Києва скасував історико-архітектурний опорний план Львова, що відкриває шлях для хаотичної забудови міста. Бачите, ну ж дбає наша Львівська міська рада. Це ж суд такий поганий.
Засідання відбулося у закритому письмовому провадженні без можливості для Міністерства культури та Львівської міської ради публічно захистити свою позицію. Це знову, знаєте, таки маніпуляція. Тому що навіщо публічно захищати позицію, всі ж документи мають бути викладені, викладені письмово, тим паче це апеляція, вона розглядає попередні рішення вже судові, які вже встановили певні факти. Так от, про це повідомив Андрій Садовий, про те, що тут закрите засідання, і в повідомленні міської ради зазначено, що Садовий попередив, що міська рада вже готує вже касаційну скаргу, не збирається здаватися у боротьбі за збереження історичної спадщини міста. Знаєте, от стільки фальші і лукавства в одному абзаці просто аж зашкалює. Почну з основного, з того, що починається цей абзац. Шостий апеляційний суд Києва скасував історико-архітектурний опорний план Львова. Нічого цей суд не скасовував, ніякого плану. Він скасував наказ Мінкульту про затвердження цього плану з дуже серйозною аргументацією, до якої ми зараз дійдемо. Але ще раніше, чотирнадцятого жовтня, вже Садовий зазначав, що в понеділок в закритому режимі суд має ухвалити рішення про скасування історико-архітектурного опорного плану Львова. Знову-таки, не скасовується документ, скасовується наказ про його затвердження. До, ми дійдемо до аргументів. Ну і давайте прочитаємо, власне, що говорить постанова шостого апеляційного адміністративного суду. Науково-виробнича фірма New Trading Львів звернулася до Київського окружного адміністративного суду з адміністративним позовом до Міністерства культури та інформаційної політики України, в якому просило визнати протиправним та скасувати наказ Міністерства культури та інформаційної політики України від двадцять другого січня двадцять четвертого року про затвердження науково-проектної документації, яким затверджено наукову проектну документацію історико-архітектурний опорний план міста Львова, який визначає межі режиму використання території історичного ареалу та зону охорони пам'яток міста Львова, розроблено підприємством об'єднання громадян Інститут культурної спадщини Всеукраїнської ради з охорони культурної спадщини України та додатки до нього. Я не буду говорити, що не буду коментувати, не хочу образити, Боже упаси, це підприємство об'єднання громадян Інститут культурної спадщини Всеукраїнської ради з охорони культурної спадщини. Я бачу, як ця спадщина охороняється, то, звісно, в мене є питання до тої Всеукраїнської ради. Але розмовляючи з фахівцями у сфері реставрації Львова, я неодноразово чув думку, що це не є та інституція, вона в Києві. Це не є Львівська. У Львові є Укрзахідпроектреставрація, чи, можливо, вже була, бо фактично інститут знищено за правління Садового.
Кому дістались там приміщення на площі Митній, сказати важко, не знаю. Десь там архів переносили, невідома інформація, що зараз відбувається. Але в нас був інститут, який тим займався профільно і який розробив історико-архітектурний план Львова, до чого ми ще повернемося. Згідно аналітичною платформою «ЮКонтроль», ЗОВ, ен ве еф, New Trading, Львів зареєстрований у Львові у дев'яносто п'ятому році. Засновником є Ольга Панчук та ЗОВ «Західні будівельні інвестиції». Основний вид діяльності – виробництво інших готових металевих виробів. Пише, що до дві тисячі восьмого року це підприємство базувалось на Жовківщині та мало назву ЗОВ «Каріатида». Не знаю, історію тут можна шукати там того підприємства, але знову ж таки, це фірмочка, яка приватизувала якусь будівлю, на місці якої вона хоче щось збудувати, так по факту. І земля там знаходиться в оренді в тої фірми. І уявіть собі, що якась фірмочка, яка хоче збудувати щось у Львові, не маючи містобудівних умов та обмежень, е, іде на рожон, іде проти міської ради, в якої маса можливостей, маса можливостей, е, не дати будуватися цій фірмі. Думаєте, випадково? А мені щось це нагадує, знаєте, такий собі договірнячок, або, як кажуть адвокати між собойчик, коли дві сторони домовляються в суді, як вони працюють для того, щоб отримати потрібний результат. Потрібний результат вже отримано, наказ скасовано, тобто історико-архітектурний план, опорний план не діє, значить можна забудовувати все, що завгодно в ручному управлінні Львівської міської ради. Е, Юрист міської, Львівської міської ради коментує, позивачами не доведено, чому саме вони скасовують, чому саме вони скасовують наказ Міністерства культури. Логічно, чому? Ну і в мене питання, чому раптом якась фірмочка скасовує, начебто йдучи, йдучи на конфлікт з Львівською міською радою. Йдеться про намір збудувати двадцятип'ятиповерхову будівлю на вулиці Липинського, п'ятнадцять, де зараз розташовані якісь споруди. Як я вже згадував, земельну ділянку фірма-позивач орендує. В постанові суду зазначено, що з метою реалізації намірів забудови, належної позивачу на праві оренди земельної ділянки, ним спільно з суміжним землекористувачем було замовлено розробку концепції забудови земельних ділянок по вулиці Липинського-Вербова, п'ятнадцять, згідно якої запроєктовано будівництво громадського будинку двадцять п'ять поверхів. Там опис, е, четвертий, там двадцять п'ятий поверх – це офіси, готель, перші поверхи комерційні приміщення, там паркінг і так далі. І позивач стверджує, що у зв'язку з прийняттям відповідачем оскарженого наказу, яким встановлено обмеження в забудові, зокрема по висоті, він не може реалізувати свої наміри забудови. Намірів, по суті, ще немає. Є ідея, передпроектна пропозиція, концепція. Так і сказав, концепція забудови земельних ділянок. Це є стадія передпроект, передпроектної пропозиції.
А це не є, це не є проектна документація, це ідея. От людина собі розробляє концепцію, ідею. І тут вона каже, ні, ми, ми тут ми не можемо, тут порушує наші права. А права ще не порушені, тому що містобудівні умови та обмеження ще ніхто не видавав. Таким чином, знаєте, знову ж таки, дуже дивно так воно е, виглядає. Але не дивно, якщо думати про те, що е, хто вигодонабувач. Вигодонабувачі чиновники, які в ручному режимі будуть далі регулювати цей процес. Отже, концепція забудови – це, по суті, передпроектна пропозиція, як я вже зазначав, є певні визначення, я зараз не буду на них е, зупинятися. Є в Д Б Н, знову ж таки, державні будівельні норми і правила регламентують склад та зміст проектної документації на будівництво. Концепцію можна вважати ескізний проект, який розробляється на підставі вихідних даних для принципового визначення певних вимог, містобудівних, архітектурних, художніх і так далі, і так далі. Знову ж таки, якщо там обмеження по висоті, то на стадії концепції мали би бути розрахунки. А чому шістнадцять, наприклад, шістнадцятиповерхова будівля там буде економічно невигідно? Які тут права порушуються? Чому, власне, двадцять п'ять поверхів? Знаєте, багато таких питань виникає, коли заглиблюватися в цю історію. Тим паче, що є визначення в Д Б Н, власне, Д Б Н, який регламентує розробку історико-архітектурного опорного плану, є визначення дисгармонійних будівель і споруд. Будівлі та споруди, які за своїми характеристиками, габаритами, масштабом, масштабністю, архітектурним вирішенням, матеріалом, кольором тощо дисонують з об'єктами всесвітньої спадщини, пам'ятками та об'єктами культурної спадщини, традиційним характером середовища. І тут от міська рада переживає, що тут хочуть нам зробити якусь дисгармонію. І тут знову ж таки, а я нагадаю, зону ЮНЕСКО Міцкевича дев'ять, де побудувало це одоробло, яке зовсім абсолютно дисгармонійне щодо оточуючого середовища, яке дисонує з об'єктами всесвітньої спадщини, чітко, як записано, власне, в державних будівельних нормах. І е, більше того, там цинічно, просто цинічно і зухвало висоту, гранично допустиму висоту п'ятнадцять метрів, збільшено рівно на десять метрів. Тобто та будова, вона на десять метрів перевищує гранично допустиму не десь на Липинського, за межами історичного середовища, яке силуетом може, звісно, впливати на саме сприйняття історичного середовища. А тут в центрі, в зоні всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, в самому серці Львова. Е, так що тут, от бачите, дуже, дуже такий цікавий підхід. Оця істерика і пафос, ми боремося за збереження спадщини в той час, коли ви її десь там на околицях, коли ви її руйнуєте в самому центрі Львова, це ж таких прикладів багато, не тільки на Міцкевича дев'ять. Правда? Як казав, ну, може анекдот, е, може з анекдота, може справді казав Лех Валенса, цось то курва негра. Щось тут воно не сходиться. Погодьтеся. Отже, що стосується самої постанови суду. Тут багато дуже тексту, багато сторінок. І е, Власне, суть оцього всього, що, про що говорить е, суд, що цей план, е, опорний план, історико-архітектурний опорний план, він е, не тотожній тій документації, яку має затверджувати Мінкульт. Кабмін мав дати певні визначення цієї документації і не надав. Тобто, е, те, що зробила, замовила міська рада, воно, його не треба було замовляти. І ця, ця документація, і вона не потребувала погодження в Мінкульті, тому і наказ скасували. Тому що історико-архітектурний опорний план, як стверджує Київський апеляційний суд, він має бути в складі генерального плану Львова. І тут міська рада потрапляє, перепрошую, в тупик, тому що генеральний план Львова вона ігнорує, а історико-архітектурний опорний план є в складі генерального плану, окремим розділом, розроблений інститутом «Укрзахідпроектреставрації», нашим профільним інститутом, який дуже добре знає всі нюанси, тонкощі. Знав, ну, вам вже, напевно, вже в минулому часі треба говорити, всі, всі нюанси культурної спадщини. І нічого з того часу особливо не змінилося, тому що історична, ця культурна спадщина, вона ж нікуди не ділася, вона погіршилася, падають балкони, фасади, забудовуються дисгармонійними спорудами, але сама спадщина залишилася. Вона існувала вже, існує сотні років. І цей, тому цей план, який в структурі, в складі генплану актуальний. Тепер давайте почитаємо, що говорить про це суд. Власне, суд зазначає, що науково-проектна документація, історико-архітектурний опорний план не належить до науково-проектної документації у сфері охорони культурної спадщини, а є містобудівною документацією, що випливає з наступного. Е, зверніть увагу, підстава скасування наказу Мінкульту те, що історико-архітектурний опорний план не належить до науково-проектної документації у сфері охорони культурної спадщини. Ну, типу, не підвідомча е, ця річ. Чи тут, не, не, скажімо так, прошляпали, профукали, як кажуть в народі, міські чиновники цю історію, чи вони просто настільки некомпетентні, що не розібралися в тому, в чому розібрався суд. От вони пішли хибним шляхом. Е, далі в судовій постанові сказано, відповідно до частини один чотири статті сімнадцять Закону України про регулювання містобудівної діяльності, у редакції, що діяла на дату прийняття оскарженого наказу, генеральний план населеного пункту є основним видом містобудівної документації на місцевому рівні. Основним, призначеної для обґрунтування довгострокової стратегії планування та забудови території населеного пункту. Для населених пунктів, занесених до списку історичних населених місць України в межах визначених історичних ареалів у складі генерального плану населеного пункту визначаються режими регулювання забудови та розробляється історико-архітектурний опорний план, в якому зазначається інформація про об'єкти культурної спадщини. Ще раз наголошую, Історико-архітектурний опорний план розроблено в складі Генерального плану міста Львова, затвердженого сесією Львівської міської ради ще в вересні дві тисячі десятого року, чинного генерального плану. Як зазначено в Д Б Н, історико-архітектурний опорний план виконують у складі генерального плану населеного пункту для всіх населених пунктів, що занесені до списку історичних населених місць України. Тобто все чітко, в законі зазначено, в державних будівельних нормах зазначено. А в чинному генеральному плані, як я вже казав, є відповідний розділ. Розділ називається «Охорона історичного середовища». І сказано тут наступне. Охорона історичного середовища міста Львова – одне з пріоритетних страте-, один з пріоритет-, пріоритетних стратегічних напрямків діяльності всіх учасників містобудівного процесу в місті. До компетенції генплану міста відноситься питання охоронного зонування, пов'язаного з об'єктами і комплексами історико-культурної спадщини, і планувальні рішення, опосередковано спрямовані на охорону пам'яток та історичного середовища. Генпланом враховані межі і режим зон охорони пам'яток, прийняті відкоригован-, прийняті відкоригованим Інститутом Укрзахідпроектреставрації у дві тисячі п'ятому році історико-архітектурним планом міста Львова. Тобто цей план був ще раніше, його відкоригував інститут. Ще раз наголошую, все було враховано. Пам'ятки як були, так і є. Вони не, це не то, що збудували сьогодні. І їхні охоронні зони були відомі. І працював над тим цілий інститут, дуже фаховий інститут. В ньому працював колись керівником, директором, на жаль, мій покійний товариш Володя Швець, головний архітектор, екс-головний архітектор Львова, верніше, колишній головний архітектор Львова, з яким ми багато спілкувалися, який мені казав, Юрко, таке враження, що цей інститут свідомо добивають. Кому це було вигідно, навіщо? Е, важко сказати. Але факт те, що цей історико-архітектурний опорний план був в складі генерального плану, в ньому були відзначені державний історико-архітектурний заповідник, який в нас ігнорують у Львові, територія, яка є під охороною ЮНЕСКО, історичний ареал міста Львова, зона регулювання забудови навколо історичного ареалу, зона охорони історичного ландшафту. Для кожної зони охорони встановлений режим, який відповідає вимогам охорони пам'яток і середовища як цілісного комплексу, який відіграє провідну роль в формуванні образу міста. В межах зони охорони знаходиться історичний ареал, а це дві тисячі чотириста сорок один гектар, і зона регулювання забудови чотири тисячі триста п'ятдесят п'ять гектарів, майже вдвічі більша зона регулювання забудови. Для чого? Для того, щоб такі от двадцятип'ятиповерхові висотки не псували вид міста. А я порівнюю дві фотографії, знаєте, зверху Личаківської, як подивитися від церкви, яка на горі знаходиться, і подивитися стару фотографію, де силует міста формують шпилі, куполи церков, храмів. А зараз оці всі шпилі, куполи, вони ховаються за такими квадратними бетонними е, конструкціями, які просто їх закривають. Ну, тобто з такою стіною позаду них стоять, і ті всі історичні пам'ятки губляться на тому тлі. Оце є оце порушення, це є ця дисгармонійна забудова, яка би не мала бути, тому що ти в'їжджаєш в місто, І ти замість історичного центру, ти бачиш перед собою оту стіну садобудів. От. Тобто, таким чином, історико-архітектурний опорний план Львова є у складі чинного генерального міста. І тут, як кажуть, нічого розробляти потрібно не було. Потрібно, можливо, було внести, допрацювати якісь моменти. Але що це означає? А це означає, що необхідно було провести моніторинг виконання генерального плану. Те, чого наша влада боїться як вогню, вони від цього сахаються. Є чинний наказ е, міністерський, наказ, який регламентує, тобто по закону щорічний має бути моніторинг. Вносити зміни в генплан можна тільки після проведення моніторингу. А в нас просто це ігнорують. І тому вирішила міська рада хитро зробити собі такий через київську структуру історико-архітектурний опорний план, для того, щоб забезпечити, як кажуть собі, е, далі зелене світло, бо має такий план бути. А він є. Навіщо було робити новий? А коли зробили новий, виявилося, що новий тепер теж шкодить. Ну, його взяли і скасували. Тільки не його, не історико-архітектурний опорний план, а скасували наказ про його затвердження. Бо цей план, він не такий, який має бути. Має бути науково-проектна документація, яку затверджує Мінкульт. А історико-архітектурний план, опорний план – це цей документ, який знаходиться в, власне, структурі генерального плану міста. Багато ще тут написано і м- рішення про розробку, знаєте, я собі тут, як кажуть, багато що по, по, е, помітив, так, багато моментів, які це, але е, ще собі дозволю ще раз акцентувати, власне, з рішення ще одну цитату. Отже, історико-архітектурний опорний план, як науково-проектна документація, розробляється в порядку, передбаченому містобудівним законодавством, а не законодавством в сфері охорони культурної спадщини. Та після його затвердження відповідним органом місцевого самоврядування стає складовою частиною генерального плану населеного пункту, внесеного до списку історичних населених міст України. Тобто, чому такий, чому така нервова реакція, чому історична така реакція тут нашу, зазіхають на нашу спадщину? Та тому, що суд, в судовому рішенні чітко сказано, шановні, у вас є історико-архітектурний опорний план в складі генерального плану, основного містобудівного документа. А те, що ви е, хочете погодити, так, то це трошки інший документ. І, будь ласка, розробляйте, розробляйте охоронні зони, розробляйте наукову практичну документ, наукову проектну документацію і погоджуйте в Мінкульті. Ну, єдина проблема, що сам е, Кабмін не виніс ще, не затвердив належних рекомендацій, власне, про склад цієї документації, про компетентність, хто має бути розробниками і так далі. Тобто є певні нюанси, але ці нюанси не заважають е, регулювати забудову історичного середовища у Львові.
Але заважають руйнувати історичне середовище, що відбувається. Тобто, зазначено в рішенні суду, що при цьому чинне законодавство не ототожнює науково-проектну документацію, історико-архітектурний опорний план із науково-проектною документацією у сфері охорони культурної спадщини, яка підлягає розробці відповідності до закону України про охорону культурної спадщини. Історико-архітектурний опорний план не заміняє науково-проектну документацію з визначення режиму використання пам'ятки, визначення меж та режимів використання зон охорони пам'ятки культурної спадщини, меж та режим використання території історичної ареалу чи іншої документації у сфері охорони культурної спадщини, порядок розробки та затвердження якої, вимоги до якої, вимоги до суб'єктів, що мають право її розробляти, тощо визначається законом України про охорону культурної спадщини. Натомість Д Б Н е, номер два Б два Б два крапка два три дві крапки дві тисячі двадцять один зазначає, що історико-архітектурний опорний план повинен містити посилання на відповідне рішення, яким затверджено у встановленому порядку науково-проектну документацію щодо буферної зони об'єктів всесвітньої спадщини. Тобто рішення, яке затвердило існуючий історико-архітектурний план, було ще в дві тисячі десятому році, бо затвердили в цілому, комплексно затвердили генеральний план міста Львова, чим в той час дуже пишався Андрій Іванович Садовий. Так що така ситуація, тут ще можна багато, багато вишуковувати цитат. Мабуть, я не буду цього робити, бо я тільки ускладню тоді, власне, сприйняття цієї інформації. Ну, хіба ще, хіба ще зацитую один фрагмент, який теж важливий і просто підтверджує те, що було сказано раніше. Отже, межі історичних ареалів міста Львова як історичного населеного місця України визначаються науково-проектною документацією, погодженою відповідним органом місцевого самоврядування та затвердженою Мінкультури. Верховний суд у складі судової палати з розгляду справ щодо захисту спеціальних соціальних прав Касаційного адміністративного суду у установі від дванадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року у справі номер такий-то прийшов до висновку по справі про те, що положення статті тридцять два Закону України про місцеве самоврядування в Україні у сукупності з положеннями статті тридцять два Закону України про охорону культурної спадщини та пункту дванадцять порядку номер триста вісімнадцять у контексті спірних правовідносин цій справі необхідно розуміти так. Межі історичного ареалу міста Львова закріплені на нормативному рівні згідно з історико-містобудівним опорним планом міста Львова, який входить до складу містобудівної документації коригування генерального плану міста Львова, друга стадія. Генеральний план затверджено ухвалою Львівської міськради вісімнадцятої сесії п'ятого скликання номер тридцять дев'ять двадцять чотири від тридцятого вересня дві тисячі десятого року. Крапка. Я не буду далі е, продовжувати.
Тобто суть, я сподіваюся, ви зрозуміли, хоча, можливо, багато цитат, багато спеціальних термінів. А тепер треба тільки подумати, а що за цією суттю? Навіщо це було шоу? Навіщо було це все е- робити? І кому це вигідно? Так от, на мою думку, це вигідно тим чиновникам, які сьогодні в ручному режимі дозволяють собі знищувати історичну спадщину Львова. Зокрема, такими будовами, як на Міцкевича дев'ять. А я думаю, що до цієї теми ще повернуся, можливо, справді викладу це в роз-, в розрізі окремої публікації. Тут просто дуже багато матеріалу, над ним треба довше попрацювати. Ну, а я намагався, власне, розповісти небайдужим мешканцям міста про те, як цинічно, нахабно міські чиновники дурять і перевертають все з голови на голову. Буквально в тій приказці: злодій кричить, лови злодія. Дякую за увагу.